Конференції прокурора Гуцала В А, розглянувши в відкритому судовому засіданні скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає у ненаданні встановлені законом, законом строки відповіді на заяву від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року про встановлення конкретних граничних процесуальних строків в порядку статті двадцять восьмої статті сто чотирнадцятої ка пе ка України у кримінальному провадженні за номером сто двадцять тринадцять дванадцять двадцять сім тридцять одинадцять шістдесят встановив. четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Літвін звернувся до слідчого судді з вказаною скаргою. У судовому засіданні скаржник Літвін звернувся до суду із заявою про відвід прокурора Гуцала у даному провадженні з підстав відсутності підтвердження повноважень прокурора на участь у даній справі. Прокурор Гуцал пояснив, що діє на підставі посвідчення прокурора та отримання судової повістки про виклик до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області. Вважає, що підстави для задоволення заяви скаржника про його відвід відсутні. Суд, заслухавши думку учасників провадження, дійшов наступних висновків. Згідно з статтею сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, прокурор не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї або близьким родичем сторони заявника, потерпілого, цивільного позивача або цивільного відповідача, якщо він брав участь у цивільному ж провадженні, у цьому ж провадженні, як слідчий суддя, суддя, захисник або представник, свідок, експерт, спеціаліст, представник персоналу органу пробації, перекладач. Якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах кримінального провадження або існують інші підстави, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Відповідно до частини п'ятої статті вісімдесят Кримінального процесуального кодексу України відвід повинен бути вмотивованим. Для відводу прокурору необхідно обґрунтовувати наявність обставин, які об'єктивно можуть вказати на неможливість його участі у кримінальному провадженні. Повинен, повинен бути вмотивованим з наведенням відповідних аргументів та доказів, які підтверджують наявність підстав для відводу. Якщо він не вмотивований, це є підставою для відводу у його задоволенні. Проте заява про відвід прокурора Гуцала заявлена з формальних необґрунтованих підстав та не містить жодних підстав, які б виключали, унеможливлювали його участь у розгляді вказаної судової справи. Відповідно до приписів статті сімдесят сьомої ка пе ка України, повноваження прокурора для його участі в розгляді скарги підтверджені належним чином. Отже, слідчий суддя приходить до переконання, що підстави для відводу прокурора відсутні. Керуючись статтею тридцять сьомою, сімдесят сьомою, вісімдесятою, вісімдесят першою Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив у задоволенні заяви скаржника Літвіна Олександра Володимировича про відвід прокурора Олександрійської окружної прокуратури Гуцала Віктора Анатолійовича відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідча суддя Подоляк Яна Миколаївна, прошу сідати.
Продовжуємо розгляд скарги Літвіна. Будь ласка, Літвін, більше відводів немає?
На даний момент немає, але ви мені якраз і не роз'яснили триста сорок п'яту статтю повідомлення про права і обов'язки та про право відвіду. Воно має бути роз'яснене. Я хотів від вас почути, що я можу в будь-який момент розгляду справи заявити судді відвід. Тому що цьому є вже підстави, так як суддя почала розгляд справи з порушень. Давайте далі не будемо, щоб не затягувати справу, не будемо порушувати процесуальні норми кримінального.
Так, якщо відводів не наді... якщо відводів не надійшло, якщо відводів не надійшло, скажіть, будь ласка, права і обов'язки вам зрозумілі в судовому засіданні?
На кінець-то ви навіть з'ясували. Я ж вам роз'яснюю, що перед правами і обов'язками триста сорок четверта стаття оголошення складу суду і роз'яснення права відводу. Ви мали мені роз'яснити право відводу. Е, далі, після цього
Вам було вже проголошено склад суду, було роз'яснено право відводу, ви скористалися своїм правом заявити відвод прокурору Олександрійської окружної прокуратури Гуцулу Віктору Анатолійовичу. Відвод ваш розглянутий. Слідча суддя запитала вас, чи є відводи у вас іще якісь, сказали, що на даний момент немає.
на, на, на даний момент немає.
Суд переходить до наступної стадії е, роз'яснення прав і обов'язків.
Так.
Роз'яснення прав і обов'язків. Мене добре чуєте?
Так, ду-, так, дуже добре чую, хочу, щоб ви мені їх роз'яснили.
Роз'яснити ваші права?
Так. А що, суддя до сих пір не вивчила права і обов'язки скаржника?
Суд відповідно до статті шістдесят Кримінального процесуального кодексу України роз'яснює права. Заявник є фізична особа або юридична особа, яка звернулася з заявою або повідомленням про кримінальне правопорушення до органу державної влади, уповноваженого розпочати уповноважений розпочати досудове розслідування і не є, і не є потерпілим. Заявник має право отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує прийняття її реєстрації, отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, подавати на підтвердження своїх заяв речі, документи, отримувати інформацію про закінчення досудового розслідування. Також суд вам роз'яснює права про те, що ви маєте бути повідомлені про свої права і обов'язки, передбачені статтею п'ятдесят шостою Кримінального процесуального кодексу України, подавати докази слідчому прокурору, заявляти відводи та клопотання, давати пояснення, показання або відмовлятися від їх дачі, оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді, суду в порядку, передбаченим цим кодексом, мати представника та будь-який момент кримінального провадження відмовитись від його послуг, давати пояснення, показання рідною мовою або іншою мовою, якою ви вільно володієте, безоплатно за рахунок держави користуватися послугами перекладача в разі, якщо ви не володієте державною мовою чи мовою, якою ведеться кримінальне провадження. Права і обов'язки зрозумілі?
Так. Тепер хотілося б, щоб ви також виконували свої обов'язки.
Зрозуміло. Чи будуть якісь клопотання перед початком розгляду справи по суті?
Це мені питання? Алло.
Всім учасникам.
Ну, так мені чи всім учасникам? Я ж не можу за всіх учасників відповідати. Мною було подано три клопотання до початку судового розгляду. Я вам в чаті вже написав, я вас прошу оголосити всі три клопотання. На одне я тільки отримав вашу ухвалу. Два клопотання на даний момент не розглянуто. Я хочу зараз, щоб ви їх озвучили і надали мені мотивовані рішення відносно цих клопотань.
Клопотання було в режимі В К З, власними засобами скаржника, вам було задоволено і направлено на електронну пошту.
Пропускаю. Так. Так. Так, наступне.
Ви своїм правом скористувалися, зараз приймаєте участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції. Наступне клопотання було щодо трансляції судового засідання. Вам було надано ухвалу розглянути ваше клопотання і винесено ухвалу, яка була вам скерована на, на електронну, була скерована, ви її отримали в електронному суді.
Зачитайте, будь ласка, ухвалу повністю. Не було. Ні, я, я на даний момент, на, на, на дан, я вибачаюсь, на даний момент ви кажете неправду, на даний момент немає на моїй електронній пошті ніякої ухвали.
Наступне клопотання ваше це
Я прошу, щоб ви повністю зараз озвучили клопотання.
ухвалу на електронну пошту вам не направляли. Слухайте уважно, ухвалу на електронну пошту вам не направляли. Ви є користувачем електронного суду, суду.
В електронний суд ніхто не вносить.
Є. І всі ухвали, які слідча суддя виносить,
Взагалі, які виносить суд, ви отримуєте е, через електронний суд.
Я не отримав відповіді в електронному суді.
В електронному суді.
На даний момент я вам зараз пришлю скрін, що ніякого я вам окреме клопотання приклав про внесення ваших ухвал до електронного суду і на, е, копію на електронну пошту. Ні там, ні там. На даний момент.
Всі ухвали, які виносить суд, вони вносяться в єдиний державний реєстр судових рішень.
Якщо я зараз не бачу там ніяких ухвал, я вас прошу озвучити повністю мої клопотання та озвучити повний текст ваших ухвал.
Крім того, надано
Будь ласка.
Окрім того, вам, вам надано клопотання про ознайомлення з матеріалами справи та забезпечення е, надання доступу до файлів е, відеофіксації після судового судового засідання. Після судового засідання ваше клопотання буде розглянуте. Після судового. Зараз немає ще
Я бажаю, щоб ви зараз винесли рішення про те, там не тільки про е, файли, там е, ви, ви, ви відмовляєтесь оголосити, давайте я буду оголошувати свої клопотання в даному випадку.
файлів.
Там зазначена стаття сто сім, відповідно якої частини п'ятої ви мені в минулому засіданні
Е, Літвін, всі ваші клопотання були розглянуті.
я не бачу рішень
Окрім того, що ви просите отримати відеофайли судового засідання, але ви тут самі зазначаєте, що після судового засідання, після судового засідання ваше клопотання про отримання е, файлів відеофіксації судового засідання.
В виконання клопотання, а на, дан, а на даний момент я прошу його розглянути, дане клопотання, тому що ви прошу, в минулому засіданні мені відмовились, порушуючи кримінально-процесуальний кодекс, надати безоплатно е, копію файлів або доступ.
Ваше клопотання було розглянуте, було розглянуто, і вам на електронну адресу, вашу офіційну електронну адресу було надано відповідь.
Річ,
Про це не, це не стосується цієї справи.
відповідь це, відповідь це не рішення. Ваша відповідь порушує кримінально-процесуальний кодекс в частині сто сім точка п'ять.
Суд оголошує про початок судового розгляду, оскільки всі клопотання розглянуті, суд оголошує про початок судового розгляду.
Не, не, не розглянуті, ви порушуєте зараз процесуально-кримінальний кодекс.
Суд з'ясовує, суд з'ясовує, чи підтримуєте ви свою скаргу.
Підтримую в повному обсязі.
Підтримуєте. Бажаєте щось додати до викладеного у письмовій скарзі?
Так, я бажаю додати, що суддею Подоляк на даний момент проводиться розгляд судової справи.
Будь ласка.
До початку судового засідання мною, Літвіним, було подано е, три клопотання, на які лише на одне було надано відповідно закону рішення. Інші рішення на даний момент не, не надані, і в даний момент порушується процедура судового розгляду, а саме в тій частині, що я не маю можливості в даний момент ознайомитися з рішенням судді в повному обсязі. Також я бажаю, е, щоб ви виконали триста вісімдесят другу статтю щодо надання мені е, на електронну пошту ухвалу, яку ви винесли за моїм клопота... е, за моїм відводом прокурору. І лише після цього, як будуть розглянуті всі мої клопотання, я прошу суд продовжити судовий розгляд в порядку три.
триста вісімдесят два, дивіться, Литвин, триста вісімдесят два.
М?
Ви посилаєте зараз на яку статтю? триста вісімдесят другу?
Щас скажу, дайте одну секунду, я ж не такий, як суддя. Зараз.
Ну ви тільки що її проголошували.
Да, да, да.
триста вісімдесят друга.
Перша, друга. Е, роз'яснення судового рішення. Е, триста р- р- у спрощеному провадженні. Помилився. Значить, двісті вісімдесят друга. Е, суть даної статті заключається в тому, що ви зобов'язані мені вру- після проголошення кожної ухвали.
двісті вісімдесят друга, двісті вісімдесят друга, пан Литвин, двісті вісімдесят друга, відновлення досудового розслідування.
Добре.
двісті вісімдесят третя, на яку ви посилаєтесь, двісті вісімдесят третя, триста вісімдесят третя, на яку ви щойно посилались, розгляд обвинувального акту щодо вчинення кримінального проступку у спрощеному провадженні.
Які ви розумні. Добре. Угу.
Так на яку саме ви статтю посилаєтесь?
Я посилаюсь на статтю.
На двісті вісімдесят.
С- Секунда, я вам посилаюсь на статтю Кримінально-процесуального кодексу, яка вимагає після проголошення ухвали негайно вручити її. Ви на даний момент мені не вручили. Я прошу повторно вручити мені на ознайомлення ухвалу щодо відводу прокурору. Також прошу вручити мені, ви можете мені вручити на електронну пошту е, ухвалу про е, розгляд клопотання про надання файлів відеофіксації. Також було третє клопотання. Е, так, зараз скажу.
Дивіться, суд не зобов'язаний нічого направляти на електронну пошту, а особливо ухвали суду. Всі, вся, всі ухвали суду відображаються в єдиному реєстрі судових рішень, а також надходять всім учасникам кримінального провадження в особистий кабінет в електронному суді.
Угу.
Ви є користувачем електронного суду, тобто ви всі ухвали суду отримуєте в електронному суді. Якщо ви бажаєте особисто ознайомитись, прийти і особисто ознайомитись з вказаними ухвалами, будь ласка, суд оголосить перерву, надасть вам час, якщо так.
Мої ухвали.
Якщо ні, у суда нема обов'язку перед, е, відсилати вам щось на електронну пошту.
Угу.
Окрім е, листів, переписки.
А тепер я вам... Добре, я вам зараз повідомляю те, що в моєму електронному суді в кабінеті на даний момент присутня ухвала про задоволення В К З, і на цьому більше
Е, В К З було задоволено шляхом е, написання вам листа. Листом було вам задоволено і направлено вам, ви отримали і скористались своїм правом.
я отримав. Ви, ви вирішили листом, я його отримав, я це не заперечую.
Так,
Останнє клопотання, яке ви мені надіслали на даний момент, у задоволенні клопотання Літвіна Олександра Володимировича про проведення трансляції судового розгляду.
е, е, Литвин, суд вас ще раз запитує, ви бажаєте, якщо ви бажаєте ознайомитись,
Я, я бажаю, щоб от на даний момент не внесена ухвала про допуск даного прокурора всупереч моєму заяві про відвід. Вона не внесена, я не маю можливості з нею ознайомитися. На даний момент я вважаю,
вона щойно винесена і проголошена, вона щойно винесена і проголошена.
я маю право з нею особисто ознайомитися.
Ви маєте право з нею особисто ознайомитись. Яким шляхом ви бажаєте ознайомитись з нею? Прийти в судове засідання, в суд і ознайомитись?
На, на, ви, ви, зараз, ви, ви зараз мені її можете направити в чат і оголосити перерву на п'ятнадцять, на тридцять хвилин. Да, я...
У нас призначені інші справи. У нас зараз перерва, у нас призначені інші справи. Я, я вас запитую, чи можемо ми продовжувати зараз розгляд справи? Чи ви бажаєте ознайомитись з матеріалами справи?
Добре, ви можете зачитати ці всі ухвали зараз в судовому засіданні і продовжити розгляд справи. Зачитайте їх, я їх не бачу.
Я щойно її оголосила.
Я, я не про е, відвід, я б осталь... за, з, інші ухвали прошу оголосити. Спочатку зачитати клопотання повністю, а потім оголосити. Або давайте я буду зачитувати клопотання, а ви оголошувати на них свої рішення. Як вам подобається.
Літвін, я вам е, сказала іще раз, що якщо ви бажаєте, е, якщо ми не можемо продовжувати розгляд справи по суті, у зв'язку з тим, що ви бажаєте ознайомитись з матеріалами е, справи, суд оголосить перерву. Якщо ви не бажаєте і ми можемо продовжувати, ми будемо продовжувати розгляд справи. Керує судовим процесом, як я вам вже зазначала на початку судового розгляду цієї справи, слідчий суддя.
Я зрозумів, але ми не можемо порушувати судовий процес. Ми не можемо порушувати процес. Вам заявлене клопотання, і ви його переносите на розгляд після закінчення справи. Тут клопотання, прошу, безоплатно, не порушуйте.
Клопотання ви пишете в своєму клопотанні, Літвін, ви пишете в своєму клопотанні після закінчення.
Забезпечити надання доступу до файлів відеоконференції після судового засідання.
Я, я зараз бажаю почути ваше рішення. Я зараз бажаю почути ваше рішення щодо надання.
Їх ще немає, суд не може розглянути, оскільки судове засідання відеофайлів ще немає. Тільки судове засідання фіксується, воно ще не закінчено.
Я зрозумів.
Зараз наразі відбувається відеофіксація. Після цього воно буде збережено. Ви ж самі зазначаєте,
Я зазначив, що я...
після судового засідання.
Добре, моє наступне клопотання. До початку судового засідання прошу внести постановлені судові рішення та вхідні документи від учасників процесу рішення за клопотаннями та самі клопотання, заперечення відповідача до системи електронного суду в повному обсязі для завчасного ознайомлення сторонами.
Вони внесені.
Вони не...
Справа в тому, що всі документи вносяться. І а, оскільки ви мали заявити це клопотання, якщо б ви не були користувачем електронного суду, ви розумієте? А так ви є.
Я, роз, я розумію, я, я на даний момент бачу те, що внесено, і те, що не внесено.
І фактично ви їх отримуєте.
Я також заявив вам клопотання про пряму трансляцію. Даний розгляд справи є дуже актуальним для українців і клопотання про проведення трансляції судового засідання. На розгляді суддею Подоляк перебуває справа, яка має високий суспільний інтерес.
Е, е, Літвін, я зрозуміла, вам потрібен час, я зрозуміла, вам потрібен час для ознайомлення з ухвалами, які ви, як ви зазначаєте, ви ще не отримали.
Сама суддя Подоляк, не перебивайте мене, будь ласка, забирає всебічну інтересу у людей. Не, не бачіть, я зачитую вам клопотання, на яке ви мені не, ви, не, ви мені не відповіли. Я його вам заново зачитую. Відповідно до статті одинадцять Закону України про судовий устрій, устрій і статус суддів, учасники судового процесу, інші особи присутні у залі судового засідання.
Не потрібно зачитувати, я вам не надавала права зачитувати клопотання, воно розглянуте.
Потрібно, бо ви, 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 ви порушуєте закон, я, я вам його повторно зачитую. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду, проведення в залі судового засідання, фотозйомки також здійснюються. Прошу, е, здійснення трансляції судового засідання у справі я прошу провести, просив провести на судовій владі. І відповіді я не знайшов ні на електронному суді, ні в себе на електронній пошті. На судовому засіданні будуть присутні бажаючі, вони ще будуть ознайомитися з аналами Олександрійського міськрайонного суду, яку на вимогу норм ка пе ка не мають пропускної здатності для забезпечення розгляду скарги на бездіяльність прокурора у визначенні законом сімдесят дві години. Ви не розглянули справу в сімдесят дві години після надходження, чим порушили статтю двісті чотирнадцять точка чотири Кримінально-процесуального кодексу. Я попросив вас забезпечити можливість забезпечення Користування мережею, яке відсутнє у вашому судовому залі засідань номер п'ять для підключення власної оргтехніки учасниками судового процесу без застосування власних подовжувачів. Рішення я просив обґрунтувати в порядку статті триста сімдесят та надати на початку судового засідання мені на електронну пошту та внести до електронного суду. В електронному суді зараз немає ухвали відповідно даного рішення обґрунтованої. Я хочу її почути або побачити перед початком розгляду по суті.
Ухвала суду, ваше клопотання щодо трансляції розглянуте, винесено ухвалу суду.
Зачитайте.
Е, е, ухвала суду надійшла вам в особистий...
Зачитайте, її там немає на даний момент.
Було відправлено в реєстр. Ухвалу було відправлено в реєстр.
Будь ласка, зачитайте ухвалу.
Е, я не знаю, отримували її чи ви не отримували її.
Якщо вона виносилась, якщо вона виносилась, вона перед вами.
Ухвала суду була відправлена в реєстр. Я вам іще раз кажу, якщо ви бажаєте з нею ознайомитись, е, Літвін, будь ласка, дотримуйтесь правил в судовому засіданні.
Я, я, я бажаю, щоб ви її озвучили. Я бажаю, щоб ви її озвучили.
Ваше клопотання щодо трансляції було розглянуто, винесено ухвалу, направлено в єдиний реєстр судових рішень.
Зачитайте рішення, зачитайте. Я, я маю право з ним зараз ознайомитися.
Якщо ви її не отримали,
Не отримав. Зачитайте її, будь ласка.
якщо ви її не отримали,
Якщо вона є, зачитайте, що ж ви дурочку ламаєте?
у мене немає обов'язку, у мене немає обов'язку проголошувати рішення, які не виносились.
Ваше рішення, ви, ви відмовляєтесь озвучити власне рішення? Ви зараз мене позбавляєте права почути ваше рішення? У нас відкритість, гласність, у нас не закритий процес.
Я вам ще раз кажу, якщо у вас є бажання ознайомитись, я можу оголошити перерву. Ви бажаєте, щоб була оголошена перерва чи ні?
Я бажаю почути рез, е, рішення на свою ухвалу. Його на даний момент немає в електронному суді. Ви кажете неправду. Зачитайте його і продовжимо процес. Зачитайте мені його. Якщо воно внесене, воно перед вами в справі в матеріалах має бути. І не треба робити з, люби, з людей дурнів.
Воно є в матеріалах справи і воно внесено в реєстр.
Озвучте, будь ласка, його зараз.
Літвін,
Не мечіть, озвучте, будь ласка.
я вам вже відповіла на всі ваші запитання. Ваше клопотання розглянуто, направлено. Якщо ви його не отримали, я вам надам час для ознайомлення. У нас є процесуальний час для розгляду вашої справи. У нас вже наступні справи призначені.
Так ми що робимо? Як, як, як ми можемо по, по, порушувати порядок розгляду? Було клопотання до початку судового засідання.
Е, так, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, щодо суті заяви вашої, у вас є доповнення ще?
Перед тим, як перейти до розгляду до суті, я не почув рішень щодо двох ухвал, повних рішень. Будь ласка, озвучте і продовжуйте процес.
Судовим процесом керує суддя.
Ви не маєте права керувати, ви не маєте права керувати кримінально-процесуальним кодексом.
Будь-які вказівки слідчому судді не має права давати скаржник, заявник.
Ви не керуєте кримінально-процесуальним кодексом.
У вас якісь пояснення є щодо...
У мене є пояснення.
У вас якісь пояснення є щодо суті? По суті розгляду справи?
Ми не можемо перейти до розгляду по суті, не закінчивши з клопотаннями, поданими до початку розгляду. Якщо ви хочете оголосити перерву, оголошуйте.
Ваші клопотання вже всі вирішені.
А, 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 але озву, озвучте їх, будь ласка. Я, я що, прошу вас мичать, я вас прошу озвучити клопотання, свої рішення. Ви не зробили цього. Вони озвучуються до початку розгляду по суті. Надайте їх, будь ласка, в студію. І не порушуйте процес.
Скаржник, дивіться, у мене немає процесуального часу оголошувати всі процесуальні рішення, які маються в справі.
Вибачте, ви винесли рішення, наберіться сміливості їх озвучить для народу України.
Як... У мене немає е, обов'язку і процесуального часу проголошувати всі рішення, які містяться в матеріалах справи.
Ви зобов'язані їх проголосити, ви мені їх не надали.
Е, якщо, якщо ви так бажаєте, я можу проголосити лише резолютивну частину рішення цієї ухвали.
Так ви ж кажете, вони вже пропис... прописані вже і внесені в реєстр.
Я...
Оголосіть повністю, будь ласочка.
Так.
Поважайте народ України.
В судовому засіданні оголошується в судовому засіданні, оскільки е, о, вичерпано процесуальний час, у нас е, зараз обідня перерва, після цього е, е, призначено інше кримінальне провадження, де особа перебуває під вартою. Е, Суд надає скаржнику Літвіну можливість ознайомитися з матеріалами справи, а саме з процесуальними рішеннями, які містяться в справі. Оголошує перерву.
За який час оголосіть, будь ласка, до як котрої години? Повідомте, будь ласка, час перерви або час продовження засідання.
У судовому засіданні оголошується перерва до, до дев'ятого серпня шістнадцятої години.
Дякую.